Привіт всім, моя ютуб родина. Не виходить у мене вийти до вас з болталки. Вибачте за мій внешний вид. З утра встала, поки мій завтрак приготовила, поки місь малого всадила на онлайн. Поставила одну стирку, вспіла тільки стирку достирати, думаю, сейчас сварю борща. В общем, нічого я ще не варила, на часах уже почти обед. Все, тривога за тривогою, каби летять уже сюди. Прекрасно. Просто прекрасно. Ми, слава Богу, живі, здорові. Ну, живі, да, но не совсем здорові. Здоровье вообще подкосило. Плюс осень, наверное, в придачу ко всему. Обострения мои всякие там пішли. Ну и вот это все, уже вообще ничего не хочется. І вже летять каби, мої любимі, від яких я убежала з дому после последних уже. І тут побігли з малим в коридор, моніторила оці всі групи і чую цей звук, коли він летить. І потім взрывы. Вспомнилося все, що пережили. І не пройшло і півгода, як ми опять це все переживаємо. Нема що сказати, чесно говоря. Я не знаю, як держатися. Вірите? Ну, я просто не знаю. Мені там кажуть: "Ой, слава Богу, там ви всі ж живі, здорові, там, типа, вместе". Родненькі мої, це ніхера не успокаює, понимаете? Просто ніхера. Ти знаєш, що тобі тупо на даний момент немає куди їхати. От нема. Ти сюди еле добрався в связи з усіма обстоятельствами, напозичався куча долгов, щоб снять квартиру і вообще купити продукти, купити якісь вещи, придбати якісь речі побуту, елементарно, там, поварёшку, якусь венчик, да, там, дощечки. Спасибо вам реально огромное. От і Крістюхі, і Танюшки, Людочки, всім, хто мені помог, Інні, там якийсь пледик, да, там, якась посудина, що мені трохи легше. Прервало відео дзвонок чоловіка.
Опять прилетіло туди. Слава Богу, що вони реагують на тривогу, що вони оттуда виїхали. Зараз вони туди вернулися, там горить. Девочки, мальчики, мені кажется, що в мене просто їде вже крыша нахер. Уже ощущаєш себе, наверное, клієнтом якогось, блядь, вибачте мене за выражение, психології якогось диспансера, психдиспансера, я не знаю. Ну, типа. От як держаться? Як? Як? Если ти реально, ну, каждый день переживаєш за себе, каждый день переживаєш за життя чоловіка, да, там. Утром їде переживаєш, вечором їде переживаєш, цілий день переживаєш. Переживаєш за себе, бо ти не вдома. То що коли ти був вдома, ти контролював оцей весь польот этих уродов просто. Що воно летить на тебе, ти знаєш, як сориентироваться, а тут ти вообще нічого не знаєш, куди ориентироваться, куди тікати. Ми там от дронов убігали, да, вокруг дома, там вокруг сарая, от ракет, там, чи, ну, не от ракет, а, ну, артилерія, в принципі, да, ракети. Ти там десь за сарайчиком приліг, там, чи впав, десь там під лавочкою впав, а цих кабів то же саме. Ти траєкторію їхню чуєш, і ти десь там падаєш. Ну, короче, я не знаю, куди їхати, і можливості їхати у мене теж немає. І вообще в квартирі я схожу с ума. Короче, это пиздец, чесно, ребята. Вибачте, хто, возможно, там ви були про мене якогось другого мнения, але, ну, я ніколи себе не ставила більше, чим я являюсь. Я така, яка я є, і я чоловік, у мене є емоції, і я виражаюсь, да. Ну, словами не описати наразі цього мого стану. Я просто тупо не знаю, куди їхати, понимаете? У мене є на то причини, типу, що я не можу виїхати. У мене немає рідних, хоча вони в мене є. І в чоловіка мого є. Но ми з ними роками не спілкуємося. Того, що в чоловіка батьки Їм пофігу, вони осталися в селі ще. Ну, то есть, в нього один брат помер уже, військовий, він був срочником, вони навіть не довели це діло до кінця. Ну, це так, крик душі, короткометражки, знаєте, те, що наболіло, і мені треба зараз іти варити борщ, то що в мене, блін, пустий холодильник. Мої папи в мене не стало, коли мені було 13, і на этом вся моя жизнь разрушилась. Потому що папа держав всю сім'ю. Мамі моїй все равно, как бы вона в Германії з середньою сестрою. Дедушек, бабушек в мене теж немає, вони всі помирали давно. Мама моя сирота вообще. А я з чоловіком, несмотря на те, що там яка у нас сім'я, ми всю жизнь прагнули до нормального життя. Конечно, з кучей ошибок, потому що нас не воспитали правильно, не навчили любити себе і так далі, тому подобне. Да? Пройшли, скажімо так, дуже тяжелый путь. Ну і тупо реально немає куди поїхати. Нема до кого пригорнутися, нема де пересидіти. Ну, типа, ну, от в такому плані. Не знаю. Просто не знаю. Не знаєш ти, що дальше делать. И, короче, на данном этапе я дуже слаба в этом всьому. Я не можу приймати зараз ніяких рішень, ні про що не думати, ні про що гадати. Ну, я сказала, що я оце раз приїхала, я вже не буду уїжджати куди-то. Тому що, ну, пройшло 2 місяці, як ми туди, я тільки чуть-чуть там, як вам сказати, даже там підсобрала, ви мені помогли з якимись там нюансами, да, в домі, там, з речами і так далі. Зараз їхати куди? Куди зараз їхати? Я оце все з собою точно не заберу. Навіть ті речі, які я там привезла. Тяжко. Дуже тяжко. Я не знаю, як можна жити одним днем, девочки и мальчики. Я не бачу смысла в этой жизни. І не надо мені казати, що там є дитина там в тебе і так далі. Повірте, в такому состоянии ти реально, типа, тупо ні про що не думаєш. Типа, да, це просто громкі слова. Но на даному етапі так.
Надоело каждый день ходить по лезвию ножа. Ну, просто уже устали. И я, ну, единственное, про що жалею, це действительно то, що ми не уїхали раніше. Потому що психіка убита. Реально убита. Оцими всіми переляками, всім тим, що приходилось переживати, і вообще. 3,5 года жить в зоне боевых действий, конечно, очень сильно отразилось на самочувствии. Это раз. Два, то, что, ну, типа, я никогда, никогда в жизни не зможу жити у місті і в квартирі. Я людина, якій потрібна свобода, земля. І вообще свобода, вийти в свій двір, щоб тебе ніхто не тюкав, що ти там двері в під'їзді не закрив, або там ще якісь нюанси, з якими тут столкнулася. Ну, об этом я расскажу потом, попозже, да, когда у мене буде час. В общем, так, просто о наболевшем, по-быстрому. Бо мене питають, що там, як ви, Альон, це нормально. Живемо своє нульове життя. Як відвлектись? Як? Я ж вам кажу, що я дома під кабами і під прицелом у кацапов. 10 кілометрів від них. Реально под постоянным прицелом кацапским. Я чувствовала себя спокойнее. Да, гоняли круги вокруг двора, вокруг садка, от этих дронов, от этих кабов тоже и так далее. Но мені як-то було спокійно в душе. Не знаю. А тут вообще, мало того, що это вся жопень, яка происходит, що сюди все летить. Я ще й не одійду, і ще я ж кажу, що в этой квартирі я просто схожу с ума. Я, ну, типа, я никогда не привикну до цього. Просто никогда. Вибачте, конечно, мене за все, но як ото кажуть, наша сила в нашій слабості, да, или як то? В нашій слабкості. Або слабкість це не слабкість, ну, короче. Поправте мене там, може, я не так що сказала.
Просто, просто жесть. Якось так. Може, пізніше ще вийду до вас відео. Я вам не можу ніяк розказати, як я сходила до врача, що вообще там происходило ці дні, там, що я делала і так далі. Ну, вообще немає ніякого желання. То погано кожен день, блін. Якісь спазми. Короче. І не пишіть мені, пожалуйста. Сейчас мені будуть писати, що Альон, іди там в этот, купляй антидепресанти. Я на них не сіла з 14 год, поэтому сейчас в свої 34 я точно не сяду на них, понимаете? Не надо, я знаю, що мені надо пити, я знаю, хто мені надо. Ну воно вже нічого не допомагає, якщо чесно. В общем. Як то так? Сонце світить, вилазить, так башка болить. Так що, отакі у мене діла. Пізніше, може, вийду до вас ще в болталки. У нас то ж світа не було, то води не було, то інтернету 4 дня не було. Ми переподключили. Ну, в общем, просто висвітилась мені смс, що там спитали в мене, як я. От я вам записую, як я. Ніяк. Мене вбили, а я забула вмерти, понимаєте? Якось так. Це моя боль, поэтому ніхто не має права мене осуждати. Я знаю, що багато зараз набіжать і скажуть там ой, ой-ой-ой. У кожного біль своя. І кожному болить по-своєму. Поэтому я вам объясняла уже когда-то, що хто-то плаче за те, що йому немає, нема в нього коштів купити якісь деталі на BMW там і так далі. А хтось плаче, що в нього немає за що картошки купити. Поэтому не равняйте хрен з пальцем, да? У кожного своя боль. І той, хто зрозуміє, той зрозуміє. І той, хто розуміє, я вам всім дуже вдячна за це, що за розуміння, то що зараз в нашому житті його дуже мало. Люди корисні, багато Брехні, наживи і взагалі. Кожен бачив тобі тільки якусь вигоду. Ну, мені зараз вже нема що бачити. І я вже поняла, вже як ніхто не бачив вигоди, то в мене і знайомих не осталось <laughs> на секундочку, да? Со старых с моих там связей. Потому що я стала невыгодна, понимаете? Нічим помогти я не можу, сама в печалі, в горі. Поэтому, соответственно, люди почали собі шукати кращі варіанти. Ну, я нікого не осуждаю, ради бога, баба з воза, кобилі легше. Просто обидно, но ничего, неприятности этого мы переживем. Поэтому там, не, ну, типа, не осуждайте мене, той, хто хоче мене осудить, пожалуйста, можете відписатися і більше не слушать, і не бачить мене. Ради Бога. Якщо ви не знаєте, як це зробити, напишіть мені, я вас заблокирую. Поэтому, ну, просто бесит вот эти осуждения, бесит эти тыкания, там не так, все не так, не диши, не стой. Ну, мені це все просто вже насточортило до такої степені, що мене як не стало папи, ну, от так, щоб ви понімали на секундочку, да, з 14 років я сама собі предоставлена. Як ви думаєте, мені приємно даже слушать якісь там мелочи, я вольна, ну, свободна, да, і я робила все, що я хотіла, набивала сама свої шишки, дійшла до того, що я не спилась, не стою на трасі, да, там, не скололася. Нормальна середньостатистическая женщина. У мене не 15 дітей, що тепер не знаєш, чим їх прокормити. Ну, коротше, суть не в том, а в том, що несмотря на що, я залишаюсь людиною. І всім вам того бажаю. Залишатися людиною, попри все. Потому что добра в этом мире мало. Зла на данном этапе намного больше. Так что тут такие дела. Все, начинаю опять я рыть, рыть, рыть. Лучше б я пішла де щось порила. Ныть. Короче, пізніше вийду до вас. Відосик.